Упродовж останніх 9 років у Коростені активно працює дитяча громадська організація «Дивокрай», яка об'єднує у своїх лавах дітей віком до 14 років. Нещодавно дивокраяни на традиційному зльоті підвели підсумки своєї щорічної роботи. Свято відкрилося лінійкою. Після церемонії здачі і прийняття рапортів до присутніх зі словами привітання звернувся заступник міського голови Олександр Дзига.
Я переконаний в тому, що сьогодні ви являєтеся тільки ластівочками і отими ядром кожного навчального закладу. І в кожному навчальному закладі діє, існує організація «Дивокрай». А саме головне, що переконаний в тому, що ця організація, яка вже існує більше 9 років, то це засвідчило про те, що цій організації жити, існувати, і вона буде об'єднувати не сотні учнів загальноосвітніх навчальних закладів, а переконаний тисячі, і, можливо, навіть, щоб вона була регіональною, а в перспективі обласною.
Головним напрямком роботи дитячої організації «Дивокрай» є вивчення історії рідного краю, рідної Коростенщини, її традицій та звичаїв, а ще формування здорового способу життя. Тому і не дивно, що протягом навчального року діти беруть активну участь у роботі гуртків, у творчих та спортивних заходах. Цьогоріч на традиційному зльоті учасники команд змагались за звання найрозумнішого, долали перешкоди під час конкурсу «Переправа», шукали заховану річ відповідно до підказок та, наче справжні рибалки, ловили золотих рибок із відповідними балами. А ще вправно чистили картоплю та намагалися впіймати шалену цукерку, яку дуже вправно зображували педагоги. А нам стало цікаво, що приваблює дітей у цій громадській організації.
Скажи, чому подобається тобі займатися в такій дитячій організації, як «Дивокрай»? Що найбільше сьогодні сподобалось?
Тому що це цікаво, захоплююче і пізнавательно.
А як давно ти займаєшся?
Перший рік.
А будеш і надалі займатися?
Да.
А який конкурс сьогодні сподобався найбільше?
Переправа.
Чому?
Це цікаво якось.
Я люблю дуже спорт. Ну, я займаюсь спортом, і мені подобається тут, що різні конкурси цікаві.
А який конкурс найбільше сподобався?
Золота рибка.
Чому?
Тому що отримали саме більше балів.
Який конкурс найбільше подобається?
Найбільше конкурс нам подобається «Розумничок», тому що там можна дізнатися багато цікавого, щось для себе взяти.
А взагалі, чому саме доєдналися до такої громадської організації, як «Дивокрай», Ксенія?
Тому що це дуже цікаво, це пізнавальна програма, і нам це дуже подобається.
Допоки діти змагались, дорослі на відкритому вогні чаклували над кашею. У чому ж таємниця каші, аби вона була смачною та корисною?
А щодо каші, як думаєте, сподобається?
А каша, я думаю, що сподобається каша, вона смачна, тому що там і масло, і м'ясо, <laughs> і таке все, що треба для каші. Трошки важкувато, бо не можемо підрахувати на такий чан і на таку кількість дітей. Ну, я думаю, що ми справимося і всім каші вистачить.
Нові учні, нові обличчя, нові сподівання, інтереси та запитання. А варто відзначити, що робота організації змістовна і корисна. Учасники зльоту продемонстрували неабияку спритність і вміння. Чисельні вболівальники підтримували своїх друзів. У напруженій боротьбі третє місце виборола команда міського колегіуму, друге – у команди навчально-виховного комплексу номер 12. А цьогорічними переможцями стала команда загальноосвітньої школи номер 13. Команди-переможниці і призери отримали дипломи, медалі, цінні подарунки. Родзинкою ж свята стала справжня польова каша, яку діти разом смакували з великим задоволенням.